It's absolutely remarkable that during such challenging time we have this platform for open discussion about corporate governance, because it's for us, it's a demonstration that Ukraine is committed to building open, transparent and sustainable economy.
Якісна, репутабельна, ефективна система корпоративного управління – це саме те, що хотіли би бачити іноземні інвестори як обов'язковий елемент, як те, що дозволяє розпочати діалог з бізнесом. Реформа корпоративного управління повинна розвиватися в Україні, і вона, на мою думку, охопить усі без виключення сектори.
Важливо розуміти, що управління державним активом має бути і здійснюватись професійними людьми, підготовленими людьми. І саме бізнес-спільнота корпоративних директорів, власників, керівників бізнесу може як ніхто дати пораду і підтримати.
Корпоративне управління, воно на часі і в часи кризи, і в часи війни, і в часи, коли нам важко. Це один із інструментів, який допомагає бізнесу, державним підприємствам залишатись ефективними, залишатись міцними і розвиватися далі.
Корпоративне управління – це в першу чергу ради. Ради відповідальні за корпоративне управління в компанії. І це і стратегія, і підбір виконавчого директора, його, його команди, і контроль, і ризик менеджмент – це все має побудувати рада. Контроль, да, це зона відповідальності ради. І якщо нема ради, нема контролю, нема довіри.
Я доволі швидко зрозумів цінність борда. Мета бордів – це погляд зі сторони. І ти сам на себе зі сторони дуже складно подивитися, тому борд, він дає цю можливість на себе, на бізнес, на те, які рішення приймаються. Коли ти розумієш цінність, яку це відкриває, то розумієш, в чому потреба борда.
Корпоративне управління – це ЗОЖ, коли в тебе є вірний шлях, стратегія на багато років, і в тебе виважена а, система керування, корпоративного управління, то ти знаєш, як це працює і як тим керувати.
Багато учасників сьогодні казали і наводили конкретні практичні кейси, як корпоративне врядування їм допомагає долати ті виклики, які зараз є. Корпоративне врядування не дає відповідь на всі питання українського бізнесу, але вони значно допомагають бізнесу ставати ефективнішим.
Рішення, вони завжди в спілкуванні, да? Вони в обміні думок, обміні досвіду. Навіть якщо ж спочатку або з першої спроби не народжується рішення, принаймні проблема, ну, висвітлюється і обговорюється.
Без якісного корпоративного управління, без впровадження всіх практик комплаєнсу, в, і в компаніях, і в державному секторі неможливо побудувати ефективні організації будь-які, і неможливо побудувати довіру між державою, між бізнесом і між громадянами.
Ми середній бізнес, можна сказати, але подивитися вже на такий дорослий великий бізнес, для нас це є і користь, і певні нові меседжі, нові цілі, які ми перед собою собі ставимо і будемо досягати.
В цьому році безпосередньо я пройшов це навчання у професійній асоціації корпоративного управління, і мені здалося, що це саме те, чого нам наразі не вистачає і нашій компанії, і нашим підприємцям в цілому. Чому? Бо система корпоративного управління на сьогодні – це більше про структуру і більше про ту точку, яка може збалансувати ваш бізнес і дати йому стабільний розвиток.
І ми розуміємо, що зараз Україна проходить один з найбільших викликів – війна, але ми знаємо, що перемога буде. І коли буде перемога, ми станемо частиною світу, в якого є певні правила взаємодії. Навіть не тільки правила, а й напрацьовані системні речі. І корпоративне управління – одна з них.